Панство, моє вітання. Мене звуть Олександра. Давайте сьогодні з вами розглянемо питання з Казахстаном, да, що там взагалі в них відбувається, що буде, яка політика буде між Казахстаном і Росією, чи буде щось змінюватися, чи ні. Тому що різні я думки, різні новини читаю. Хтось говорить, що все буде змінюватися, хтось з політологів говорить, що все як було, так і залишиться. От, тому давайте дивитися. А перед розкладом хочу ще раз попросити <laughs> вас трошки терпіння проявити, да, і перепросити за швидкість читання розкладу, тому що я наразі переходжу на українську мову в таро і інколи ну так, трошки гальмую в плані, підбираю слова, да, і бувають інколи такі затримки. Тож буду дуже вдячна за ваше розуміння і за вашу витримку. Так, тепер давайте почнемо. Давайте спочатку просто ситуація на зараз в Казахстані, в політичному стані, що відбувається. Так, карти вже самі перевертаються. О, башня. Так, у нас сьогодні прям, да, карти самі хочуть говорити. Добре. Дивіться, щось вони там обирають. Я б не сказала, що в політичному стані, знаєте, якось змінюється в них курс. Вони зараз знаходяться в стані, знаєте, більше такого спокою, в стані роздумів і, можливо, навіть і не все влаштовує те, що є, да, по башні. Зараз ми її розкриємо, але вони щось собі думають, щось собі вибирають, але, знаєте, по цій карті, по двійці, ну, вибору як такого не сильно і є, да, тобто вони там дивляться все рівно на, ну, з чогось свого вибирають, типу як шлях там, да, а шлях політики, да, шлях відносин. Боже, знову. Карти сьогодні дуже говіркі в нас. Це я хотіла башню розкрити. Король Пентаклів.
Це Путін у мене загаданий на короля Пентаклів в таких політичних розкладах, де присутня Росія. Да? І по трійці чаш це, знаєте, ну, щось буде змінюватися, тому що по башні і по трійці кубків з королем Пентаклів, тобто тут іде зрив якихось домовленостей, да? І цей зрив, він приніс їм, скажімо, таку печаль, да? Тобто, ну, неочікуваний, і вони тепер в такому собі ступорі, тому що, ну, в ступорі, да, і не знають, будуть думати, що далі робити, куди далі йти. Ага, значить, такий зрив у них відбувся. Добре. Давайте тепер я хочу глянути, що тепер буде, як вони будуть планувати, як будуть будувати свою політику, да, на чому? На чому буде зараз політика Казахстану до Росії? Так, сьогодні знову ж карти просто сьогодні. Так, ну, на дні колоди закохані, знаєте, домовлятися вони все рівно будуть, співдіяти вони все рівно будуть, просто будуть іскати, шукати якісь нові шляхи в плані домовленості, да? Але, ну, сказати, щоб взагалі ніяк, то ні. Тут, знаєте, все спокійно залишається. Ну, наразі в роздумах. Четвірка мечів. Наразі в роздумах. Да? Тому що тут по цій карті, я так думаю, що була якась неочікувана, скажімо, ситуація, да? Де довелося за себе постояти, де довелося просто ну, відстояти навіть більше не себе, да, а країну, інтереси країни. І тепер в роздумах, що робити. Тобто зараз так, знаєте, на роздоріжжі. А яка буде тепер політика? До чого ви більше схильні? Якщо ви так в роздумах зараз, то давайте до чого ви більш схильні? Казахстан до Росії. Ну, вони не можуть без них взагалі ніяк, ну, існувати, скажімо, да? У них якісь, знаєте, як підв'язки. По-перше, це і по людях, по виробництву якомусь. Тобто, знаєте, от все, що там в країні, є певні якісь частки, які, ну, напевно ж, залежать від Росії. Да? От, тому що йде страх, йде страх, як без вас. По королю кубків будемо домовлятися. Тобто тут, знаєте, будуть якісь все ж таки умови, але щоб вони не вирішили, це ну, рішення буде базуватися на тому, що їм все рівно потрібно виживати. Росія їм потрібна, вони без Росії нікуди не дінуться. Так, ну таке. Добре, а давайте спитаємо, а як Казахстан буде взагалі свою зовнішню політику будувати? От просто зі світом, які будуть відносини? Боже, перший раз в мене таке, щоб я майже не витягувала карти. Друзі, ну тут вони, взаємодія буде дійсно, дивіться. Будуть щось шукати, да, будуть якось підлаштовуватися, тому що тут і допомога якась іде, да, тут може бути і виробництво, і вклад грошей, тобто вони будуть до себе, типу, знаєте, як завлікати, щоб до них інвестори приїжджали, щоб вкладали гроші в Казахстан. Тобто, ну, взаємодія буде по пентаклям, це по грошам буде, по виробництву буде, все нормально. Так що, так, а з Україною? А з Україною що? Яка тепер політика буде Казахстану до України? І тут все добре. Це знаєте, як это, одною попою на трьох стульях, що називається. Королева Пентаклі. Тут все тихо, все стабільно, тут без всіляких там лишніх тілодвіжень, да? Тобто тут іде все нормально, тут дружба, жвачка, любов, тут все хорошо. Підтримка по сонцю, ну, взагалі все нормально собі політика, типу, як було, так і буде. Тобто, ну, по королеві Пентаклі тут сильно змін немає, тому що вона сама по собі така стабільна жінка, да, вона стабільні ситуації дає. Тобто тут, ну... Так, добре, а давайте зараз зберу, хочу спитати, там щось Росія сильно грозиться, якісь Казахстан війська чи не війська, якось там зазіхнути на їх територію, бо щось там була якась суперечка, да, між президентами на зустрічі у ДКБ. Здається, якщо я не помиляюсь. Добре, давайте глянемо плани Росії щодо Казахстану найближчим часом.
Плани Росії щодо Казахстану найближчим часом. Ой, ну вони... Ага. Будуть домовлятися. Причому, знаєте, в такій формі, по рицарі мечів тут такі дуже різкі розмови. Тут більше, як, знаєте, моменти, де показати, типу, хто тут хазяїн. Тобто тут такі розмови будуть, знаєте, як на публіку. От такі, можливо, навіть, ну, чересчур емоціональні, да? Тобто так, от коли прям з емоціями, от це заламування рук, там, знаєте, таке театральна вистава. Але ну, домовляться все рівно по закоханим, тут дивіться, колесо фортуни, все рівно у них все складається, будуть у них продовжуватися відносини, дивіться, і справедливість, да, і колісниця, тобто все буде нормально, єдине, що їм потрібно буде визначити, хто з них хто, да, хто буде головний, хто буде займати яку позицію, от, хто тепер на що має право, хто ні. Ну, тобто, знаєте, оці такі політичні теми. Так, давайте так, так, я ще не спитала. Хоча подумала, але ще не <laughs> спитала. Давайте так. Позиція Росії щодо Казахстану, яка буде, да? Ну, на що вони готові піти до Казахстану, і Казахстан до Росії на що готовий піти. Я в плані поступок, да? Ну, от, на що готова піти, на які поступки готова піти Росія щодо Казахстану? Ну, як хотіла ця карта, так вона і вийшла. Вони підуть на поступки, тому що в них зараз взагалі варіантів немає. У них зараз ситуація така, знаєте, ну, напружена по луні. Вони в такому трошки підвішеному стані, вони зараз в пошуках підтримки союзників, їм зараз їх втрачати, цих союзників, взагалі не можна, да? Ну, по повішеному, розумієте. І по королеві мечі вони дійсно можуть піти на ті умови, ну, бути трошки снисходительними, да, в своїй політиці до Казахстану. От. А давайте глянемо Казахстан, на які поступки може піти в сторону Росії.
Ой, ну а тут, знаєте, вони будуть таку більше позицію займати очікування. Вони зараз взяли паузу, дійсно, да, ми там вже бачили, що взяли паузу і будуть чекати, а що буде, що ви нам пообіцяєте, що ви нам запропонуєте. Да? От на дні колоди четвірка чаш. Я подивлюся, що ви нам даєте. Якщо нас це влаштовує, окей, будемо типу домовлятися далі. По дев'ятці чаш тут все рівно все буде добре. Сказати, щоб на сильні якісь такі поступки вони ні, тому що, дивіться, тут імператриця і смерть, тобто вони будуть за себе стояти горою. Щось таке там, знаєте, як така сильна образа у Токаєва, да? Ну, щось він змінилася взагалі в нього поведінка з приводу Росії, але все рівно політика не буде без Росії. От хто б що не говорив, але як кажуть, що буде виходити з-під впливу, можливо, з-під впливу, да, там, ну, такого глобального, да, але все рівно співдія, співпраця, вона залишиться. Я хочу подивитися, що це за смерть. Ну, да. Тут такі, знаєте, дві королеви, король мечів. Він ображений, він такий, знаєте, він кипить в нього там всередині. Він буде чекати, буде чекати, подивиться, що там, що йому запропонують. Ну, тут, знаєте, ще може таке карти, вони говорять, що не буде тепер боятися висловлювати свою думку, да? Типу, що от буде стояти на своєму, от, буде розмовляти якось на інших рівнях, да? Можливо, зараз більше, сміливіше, там, ну і так далі. Так, давайте глянемо, що <clears throat> з приводу їх впливу на війну, тому що і також була ця інформація, що, типу, як, ну гляньте, карта сьогодні просто. Так, зараз розкриємо. І проситься ще колісниця. Ну, добре. Так, я не договорила, бо була інформація про те, також я читала в новинах вчора чи сьогодні зранку, про те, що Казахстан може дуже сильно вплинути на Росію в плані війни, що він їх там придушить, там Путіна, там ще когось. Ну, тому так. Вплив.
Ну ні, тут, в принципі, як і по цих картах, я їх просто трошки дорозкрила, скажімо. Такого сильного немає, тому що вони все рівно поки, знаєте, вони в такому стані, що вони не сильно можуть їх попливати. Вони зараз трошки обмежені. Я так розумію, що у себе в країні там щось відбувається, да, по цим картам, скажімо, він там щось встановлює свою владу, там якісь встановлення своїх законів і розбирається зі своїм населенням. Да? От. По колісниці колесу фортуни, ну це, знаєте, як йому треба налагодити процес всередині країни, і він зараз просто не може фізично, ну, політично і фізично цього робити, тому що він просто ну, скований, він зайнятий іншими справами, а тут, типу, знаєте, на все не вистачить. Давайте глянемо, а в найближчому майбутньому чи буде, ну, взагалі якийсь вплив на війну Казахстана, чи буде якийсь вплив на війну в Україні? Ну, взагалі, може, не зараз, а пізніше. На Росію він якось вплине в плані війни? Ні, друзі, він все рівно він намагається зайняти більш нейтральну позицію, сильно не, знаєте, сильно не лізти, скажімо так, в ці всі справи, тому що, ну, впливу як такого я тут ні. Це більше, знаєте, типу як, і знову ж, ні, не буде сильного впливу. О, друзі, ну, а давайте ж про бойові дії спитаємо, да, чи будуть якісь бойові дії в Казахстані зі сторони Росії? Чи Росія буде там щось намагатися зробити, чи ні? Це ще питання мене цікавить. Чи будуть найближчим часом якісь війська введені, російські війська в Казахстан? Чи будуть якісь російські війська введені в Казахстан? Це, знаєте, що я вам скажу? Що тут просто ввода військ я не бачу, скажімо, вони все ж таки будуть намагатися домовитися, да? По семірці це взагалі може бути просто як давайте домовимося, щоб ізбіжати, да? Щоб уникнути того конфлікту, і, ну, це типу як нікому зараз не потрібно. От.
Домовитися, щоб, ну, бо на дні колоди десятка жезлів зараз просто, знаєте, типу як, ну, важко. Це не тоді, коли ти готовий вводити війська. Зараз я оці розкрию, про що. Ну, да. В принципі, да. Тут більше про домовленості, про те, щоб як, типу, уникнути політично, як уникнути от тих сварок, як уникнути впливу, там, заварушок цих, да, і так далі. От, і по рицарю мечів може бути якась агресія, вона дійсно може бути. Але тут по цих картах більше як, ну, тут не по діях, тут більше, знаєте, як знайти вихід, почекати, домовитися, ну, тобто, от щось. Якось так, друзі. Немає в них зараз, просто нема чим в Росії наступати, скажімо, або навіть якихось вільних військ, да, вільних людей в них зараз немає для того, щоб вести їх на територію Казахстану. Я думаю, якось будуть вони так вирішувати всі ці питання. Добре, розібрали тему. Дякую вам велике, друзі, за перегляд. Дякую за ваші підписки, за коментарі добрі, за вподобайки. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.